Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з куркою та яблуком. Нам знадобиться одне відварене куряче стегенце, одне кисло-солодке яблуко, маленька цибулинка та 80 грамів твердого сиру. А для маринування цибулі 120 мл окропу, 2 чайні ложки цукру, пів чайної ложечки солі та 1,5 столові ложки оцту. Нарізаю дрібно цибулю. До цибулі додаю цукор та сіль і вливаю окроп, ретельно перемішую. В останню чергу вливаю оцет, ще раз перемішаю і залишу на столі для маринування на 15-20 хвилин. Нарізаю курку кубиком і викладаю першим шаром на тарілку. Змащую м'ясо майонезом та викладаю мариновану цибулю. Наступним шаром яблуко очищаю від шкірки і натираю на крупній терці, трошки зверху змащую майонезом. Останнім шаром викладаю сир, натертий на дрібній терці.